Що спонукало саме вас стати військовим капеланом?
Почали гинути наші люди, наші хлопці. Сльози, розчарування, розбиття. В серці я мав неспокій. Головне гасло капелана – це якраз бути поруч, щоб ти був біля них, допомагати долати ці перешкоди, що вони захисники, що вони насправді герої. Бог це їхнє бачить, і Він їх любить, Він разом з ними, Він їх береже. Оце, напевне, саме головне.
Чи змінюється ставлення до Бога у військових після участі в бойових діях?
На війні не буває невіруючих людей. Взагалі наша країна – це християнська країна.
Наскільки мені відомо, що служба військових капеланів, вона не обмежується лише службою на, на передку, на передовій разом зі солдатами. Наскільки я розумію, це служіння, воно набагато ширше. І дуже приємно слухати такі різні історії, коли Бог дійсно втручався, Він рятував, неймовірні чудеса. Але все-таки ми знаємо, що є, є тих багато, які втратили своїх рідних і близьких. От чи ви працюєте з рідними загинулих воїнів? Що ви їм говорите? Як ви їх підтримуєте?
Звичайно, що капеланська служба, вона, вона не заключається тільки на передовій. Я такої думки. Бажано, щоб хоч один раз військовий капелан був все ж таки на передку. Що він побачив, що там відбувається. Що він відчув воїна своєю душею і своїм духом. Військовим капеланам у всіх конфесій, не залежить яка конфесія, бути озброєний думкою, опікою, опікою, допомагати людям тут справлятися з душевним отим тиском, виривати з того стану війни дітей, робити свята для дітей, робити різні заходи для дітей, табора, літні, зимові, осінні, допомагати, щоб діти не жили в стані війни, але відчували трошки так само безпеку. Тому що найбільше, хто це відчуває, це якраз сім'ї рідних. І ми це робимо. Ми робимо табора, ми робимо заходи для дітей військових, їхніх сімей. Ми стараємося зустрічатися, ми стараємося допомагати. Раз у три тижні військові сім'ї приходять до нас в церкву. В нас є капеланська кімната. Вони приходять в церкву получати допомогу. І ми спілкуємося, ми говоримо, і так само вони получають ще й таку матеріальну допомогу. Ми хочемо показати, ми поряд, ми будемо з вами, бо ми всі разом. Люди, які понесли втрату, ми не можемо замінити цю втрату. Це, це нереально замінити.
Ну, хтось втратив чоловіка, хтось втратив батька, хтось втратив сина. Ці сім'ї переносять тяжкі втрати, тяжкий біль просто. Але отут якраз праця заключається. Ми зустрічаємо разом з ними тіло. Ми є на похороні. Кожній мамі, кожній дружині вручаємо лист надії. І навіть тоді, коли проходить вже похорон, проходить декілька днів, і вже людей поряд немає, але на столі лежить листівка надії, що ми готові вам допомогти. Ми там дещо ще ставимо, підтримку. Потім ми з ними проводимо зустрічі, ми приїжджаємо до них додому, ми їм допомагаємо, чим можемо. Ми для них робимо різні заходи, за них, звичайно, молимося і допомагаємо всім, чим можемо. Ми так само для їхніх дітей проводимо різні заходи. Ця праця не тільки заключається ще в госпіталі, якщо ми говоримо тут вже, в госпіталі, де наші капелани навідують постійно. Ті люди не менше потребують, а ще більше потребують опіки нашої. В душі всі вони потребують допомоги. Ми відкрили капеланські кімнати вже, де люди зможуть поспілкуватися з капеланом, отримати душевну допомогу, отримати душевний спокій хоч чуть-чуть. І ми це робили, робимо і будемо робити.
Ми віримо, що війна, вона закінчиться. Чи обмежується служіння військових капеланів лише періодом війни? Чи буде праця після війни? І в чому саме вона полягає?
Ну, я думаю, що вже капеланська праця в країні нашій ніколи не закінчиться. Тому що війна, яка прийшла, і цей виклик, який прийшов для нашої країни і для церкви в загальному, воно буде завжди. Тому що так, по-перше, військо ніхто не розжене. У війську далі потрібні капелани. Друге, військові багато, які пройшли, які стали вже ветеранами, які вже не будуть служити, вони будуть потребувати відновлення душевне, духовне і тілесне. Хто це має робити, як не капелани? Як не ті, хто поряд завжди біля них. Ми вже плануємо і вже помаленьку робимо центр відновлення, де вони зможуть з сім'ями своїми, прям з дружинами своїми наново вчитися відносин один з одним, відчути ті почуття один до одного, що вони, вони одним є цілим. І це ми будемо їм допомагати. Їх треба відновити, вернутися в суспільство, що це означає? Щоб вони розуміли, що їх тут люблять, їх поважають, що їх чекають. І вони справді є герої. Це їм треба допомогти. І ми це будемо робити.
Є от різниця між, наприклад, звичайним центром відновлення. Я думаю, що держава буде відкривати такі центри відновлення, і центр відновлення при церкві.
Чим більше таких центрів буде, чим є краще. Однозначно. Я вірю, що держава зробить центри хороші. Вони зможуть допомогти тілесно. Там будуть професійні лікарі гарні, там будуть професійні психологи гарні і так далі. Центри відновлення, які будуть при церквах, звичайно, там будуть і християнські психологи, там будуть військові капелани, там будуть якісь відновлення і тілесне. І отим буде відрізнятися, що такий центр відновлення, він буде більше, може, на душевне і на тілесне, а цей центр буде на душевне і на духовне більше. Але разом ми подолаємо цю небезпеку, бо в середньому кажуть, що десь від п'ятнадцяти до двадцяти процентів людей вони по-особливому будуть потребувати в центрах таких. І, ну, це велика кількість людей, це там більше, як, напевне, ну, напевне, біля двохсот тисяч, може трошки більше. Хоча кажуть, що наша вся країна вже буде потребувати якісь душевні опіку, якусь хоч мінімальну. Ми подолаємо це зло. Я вірю, що Бог нам це поможе. Але разом.
А як громада церкви от може долучитися до служіння в центрах відновлення?
Взагалі, мені здається, що центр відновлення повинні працювати всі разом максимально. Звичайно, кожен повинен займатися своєю функцією. Наприклад, якщо він капелан військовий, ну то він опікується чим? Духовним його станом найбільше. Але якщо, наприклад, член церкви, а він, а він є лікар. Наприклад, він може проводити якісь там капельниці, він може якимось лікарством щось допомогти. А хтось, наприклад, є, наприклад, той самий столяр, може зробити якісь гарні тренажери. Хтось, наприклад, є реабілітолог. Будь ласка, ми всіх запрошуємо. А хтось просто може прийти, просто поговорити по душам. Чого би ні? Всі разом. Тому що це наше спільне випробування.
І спільна буде перемога. Це наша спільна біль, але одночасно буде спільна радість. Тому я більше ніж впевнений, що всі церкви і всі громади ми повинні об'єднатися. Мало з того, я би хотів ще наголосити, ми знаємо, що спільна праця, вона об'єднує людей. Це ще більше об'єднає наше суспільство.
Чи були у вас моменти, коли опускалися руки, моменти зневіри, або якоїсь такої духовної боротьби під час капеланського служіння? Якщо були, як ви їх долали? Який найбільший урок ви винесли для себе із свого особистого духовного життя під час цього служіння?
Тож брехати не можна.
<laughs> Бажано ні.
Звичайно, що були. Звичайно, були. Не буду казати, де, до якого підрозділу ми приїхали. Приїхали, привезли один мавік на одну медичну службу. Там, на самому аж там. І цей командир медичної служби розплакався і каже, якби було чуть-чуть раніше той мавік, скільки ми би зберегли життя нашим медикам. І мене це так сильно вразило. Я собі подумав, що для міста, наприклад, що для багатих людей цей мавік, який ми збирали там чуть не цілим світом, що для них купити це? І воно мене так вразило дуже. Або та машина, яка, яким вивозять людей ранених, щоб спасти життя. Я думаю, що це є? Ми привезли машину. І люди просто аж, аж, аж з радістю чуть не моляться. Я думаю, це, це мене найбільше вразило дуже. Тому що хотілося, щоб всі десь, як один організм, допомагали. Але так, на жаль, немає. Так Біблія пише, якщо страдає хоч один ваш член церкви, то страдає все. А це ж наша вся країна, то наші всі люди, біль, страждання. То ми повинні бути всі мобілізовані, щоб допомогти максимально. Духовно ви питалися ще на війні, ти розумієш, якщо Бог тебе не збереже, ти по-особливому переживаєш Бога, ти по-особливому переживаєш якусь його присутність. Тому я, наприклад, як туди їду, то я, наоборот, там набираюся сил.
От закінчуючи, у вас є зараз можливість звернутися до всіх солдатів в Україні, як військовий капелан, як військовий священник. Скажіть зараз слово для всіх солдатів, які зараз воюють, можливо, які вже поранені, вже повернулися назад?
Ну, по-перше, це велика відповідальність. Просто величезна відповідальність. Це, напевне, це більше всяких сил. Тому що хочу перемоги. Хочу, щоб Господь зберіг всіх наших захисників, захисниць. Щоб всі вернулися додому по сім'ях. Хочу, щоб всі, хто ранений, були зцілені Богом. Щоб всі рани душі, духа і тіла були вилікувані Богом. Щоб всі полонені, які сьогодні на краю просто, напевно, смерті, були визволені. Бажаю духовного великого пробудження нашої нації ще більше. Хочу зараз сказати, вірю, Бог нам поможе, ми пройдемо. Бог є з нами, Він нас не лишив. Будьте благословені, ми вас дуже любимо, молимось, ми поряд завжди. Дорогі наші герої і героїні, ми вам дякуємо. Я вірю, що Бог нам поможе. Бог дотепер давав нам силу, Він дасть нам силу. Вірю, Бог нам дасть перемогу, дасть нам сили пройти, подолати, перемогти, йти далі. Не втрачаймо віри, не втрачаймо надії. Нас не покинув самий головний – це Господь. Пам'ятайте, Він є з вами. Як є написано в Біблії, покликай до мене, і тобі відповім. Я всіх закликаю, кличмо до Нього, і Він допоможе. Будьте благословенні. Божої охорони справа, зліва, знизу, зверху. Дякую вам. Дякую, дякую.
Михайло, ми вам дякуємо за ваші відповіді, за те, що ви так максимально і всеосяжно ви розкрили для нас тему капеланства. Ми зрозуміли, наскільки це відповідальне і важке служіння. Ми дякуємо вам, дякуємо за ваше служіння. Хай Господь благословить вас, вашу церкву, вашу сім'ю і Україну надалі. З вами була передача «Перехрестя долі». Друзі, ми надіємося, що ця передача вона була корисною для вас. Ми надіємося, що вона комусь допоможе в ваших, вашій духовній боротьбі, на вашому життєвому шляху. Ми продовжуємо молитися за Україну. Також ми нагадуємо, що кожен із вас, хто має можливість долучитися і хоче долучитися до допомоги, ви можете підтримати матеріально або просто підтримувати своїми молитвами, хорошим і добрим словом. Сьогодні війна, вона торкнулася майже кожної сім'ї. Можливо, у ваших сусідів, ваших знайомих вона торкнулася більше. Ви маєте можливість підтримати. Хай Господь всіх благословить. До наступних зустрічей на нашій передачі. З Богом!